Получили ще отаку партію, дивіться, свіжої ікорочки тріски в натуральних ястичках. О, такі ось ястички, дивіться в неї. Прикольненькі, красивенькі. А ну. О, дивіться. Є більші, є менші, є отакі ось кусочки, даже невеличкі, якщо треба, ось отакі кусочки. О, фасовочки йдуть по полкіло, но ми для вас, конечно же, їх ріжемо, розрізаємо. Скільки треба, скільки отріжемо. Ось я зараз отак переріжу оцей кусочок. Ух! Така тягученька. Ну, а що, настояща ж, це настояща. Їх ці ястички з рибки отак як достали, так і посолили. Зараз попробуємо, що вони на вкус. Ну, мені ця ікра дуже нравится. Вона прямо сладенька, вона не горчить. А? М. М. Дуже вкусно. Такий якийсь сливочний в неї вкус. Прикольно. Так, ціна такої корочки, друзья, 1850 гривень за кілограм. Або 185 гривень за 100 грам. О, вот така красивенька у нас есть на магазинчику.